Після проходження строкової служби я зрозумів, що вона мені не дала того, що я від неї очікував. І я і мій товариш почали шукати варіант, де би хоча б дотягнутися до того рівня мінімальної підготовки, який нам швидше за все, можливо, станом на дванадцятий рік пригодиться. Так ми потрапили в вісімдесяту бригаду. На перші збори прийшло таких самих людей, як я, чотириста. І по факту почали вчити з нуля, починаючи з тактичної підготовки, продовжуючи вправами та навичками поводження зі зброєю, навички, які включали вже в себе тактичну перезарядку, швидку перезарядку магазину, що було для мене новинкою. Перший раз я дізнався, що не обов'язково тримати палець на спусковому гачку, його можна тримати збоку, та й треба. Далі був виїзд на полігон, на якому я побачив, що реально є військові частини, в яких на полігоні видають не шість патронів для стрільби, а видають два цинки і кажуть, що до вечора їх не має бути. Тут я зрозумів, що я потрапив саме в те місце, яке хотів, і впродовж декількох тижнів навчальних зборів я ввібрав в себе інформації в десятки разів більше, ніж за всю строкову службу.